Починаємо думати. У нас дві тисячі дев'ятсот. Всім привіт! Сьогодні покажемо е, признаки, як турбіна може передувати. Привіт всім щасливим! У нас Outlander двохлітровий дві тисячі сьомого года. Машина не їде, димить. Так, не видно. Зараз ми газнемо посильніше. Ось у нас авто димить, не розганяється. Людина звернулася з жалобами. По двигуну у нас ошибка по ЄГРу. Перше, провіряємо абсолютне давлення і давлення надува. Щоб у нас тут цифри були соточки, там гетьки розрізнялись. Все інше должно співпадати, чи в нас датчики правильно працюють. Давлення надува. У нас, якщо на холостом газнуть, в основному на всіх машинах, ось у нас, бачите, от ми говоримо зараз за цю. Газнуть должно бути там тисяча сімсот, там, ну, тисяча вісімсот. Коли машина виїжджає, дві тисячі двісті, дві тисячі чотириста, і воно должно скидати, якщо машина без чіпа, в принципі, в стокі. А... Так, продовжуємо нашу машину тестувати. От ми зараз розганяємося, у нас обороти там дві тисячі оборотів. Зараз будемо давити на педальку і дивитися на тиск в турбіні. І у нас дві тисячі п'ятсот. Давимо, погнали. дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, дві тисячі дев'ятсот. Але машина все-таки не розганяється. І в нас ще одне, у нас не вибиває помилка по надуву. Вона не Починаємо думати. У нас є звук, у нас є е, передув, є помилка по ЄГРу, також у нас е, датчик давлення, який він правильно міряє. І у нас є перше, забита система вихлопа, друге, актуатор, який стоїть і регулює скидання тиску з турбіни, або там повітря щось неправильно подає, або сам актуатор і турбіна сама підклинює, що у нас немає такого вихлопа, або ще щось проміжуточне, можливо, ж якась поломка случилася, що там щось попало, залетіло, або закриває, що у нас йде великий передув. Ну і не виключаємо, що і геометрія може також на турбіні зміститися. Но зараз ми починаємо це все розбирати, дивитися, шукати, і в чому все-таки проблема. Чому у нас такий передув і машина не їде. Так, зняли в першу чергу глушитель. Точніше, тут такий типу ката стоїть, е, типу сажі. А у нас тут сажі, куски якісь. Так, є. Провіряємо тут. А ну, газни! Сильніше! Все равно у нас давление, забитий каталізатор. Ще раз!
Одна часть забита, видно, бачите, красиво, з тої сторони, а частина забита. Ну, понятно, що повисипалось, повикришувалось. Тече з ЄГР. Далі на самій турбіні, ось тут сажа. Вона вилітає. І аж видно, бачите, аж поверху по теплообміннику там вилітала сажа. Так, заводь! Газни! Хорош! Хорош! Зняли ми турбіну. Воно видно по точках сажі, по блоку, по всьому, куди вона видувала, продувала її. І по трубці навіть подачі масла видно. У нас, оказується, із-за передува підклинила тяжка на актуаторі, вона не, не скидала до кінця так, як потрібно. Зараз вже її зняли, зробили і, в принципі, будемо зараз встановлювати і настраювати далі. Тепер турбіна почала дути. І дима немає. Так, провіряємо авто. Ми підбиваємо підсумок всієї цієї роботи, яку ми проробили. Саме головне, що треба зробити, це правильна діагностика, правильна, правильний тест машини, правильно обкатати, прослухати, проїхатися, подивитися, звернути увагу на якісь такі деталі, тому що деталі вони допомагають швидше зробити і знайти проблему в машині. Потім ми зрозуміли, чи турбіна перша, чи забились каталізатор, не знаємо. Но факт в тому, що крильчатка на актуатор був заклинений, і каталізатор був забитий, і ГЕР був заклинений, і все це рвало сажу, лізло повітря з усіх сторін, яких можна було. Все це почистили, зробили, помили, перечистили і поставили. Тому проблема ушла. Кому може потрібна ця інформація, користуйтеся, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, пишіть, що щось можливо підскажемо.